Журналісти без кордонів. Польські й українські представники ЗМІ співпрацюватимуть тісніше. З ініціативи голови обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторії Плахти делегація спілки побувала у Жешові в Польщі, де мала зустріч із керівництвом Асоціації «Карпатський Єврорегіон Польща» та тамтешніми колегами. Представники Асоціації польських журналістів і прикарпатські секретарі первинних журналістських осередків обговорили чимало важливих та актуальних питань, які цікавлять обидві сторони. Крім того, підписано угоду про співпрацю.
Розвивати співпрацю між українськими і польськими журналістами, реалізовувати спільні заходи працівників мас-медіа Івано-Франківської області та Підкарпатського воєводства, обговорювати важливі суспільні теми у площині медійної дискусії і, звичайно, здійснювати промоцію перспектив розвитку України в європейському співтоваристві. Про це і не тільки говорили українські та польські журналісти на спільній зустрічі у Жешові. Сторони мають чим поділитись, а тому тепер співпрацюватимуть тісніше.
Точок дотику, точок співпраці в нас є досить багато, і хотілося десь би, власне, знайти спільну працю і в навчанні журналістів, в обміні журналістами, в вивченні досвіду журналістів Польщі, адже в них вже є суспільне телебачення, радіо, немає комунальних засобів масової інформації друкованих, і хотілося б знати, от як вони працюють, що вони можуть нам допомогти, чим підказати. І, власне, нам теж є дещо поділитися своїм досвідом.
Першим вагомим кроком у подальшій співпраці стало підписання угоди між Івано-Франківською обласною організацією Національної спілки журналістів України та Жешовським відділенням Асоціації польських журналістів. Тепер сторони зможуть не тільки ділитися досвідом, але й отримувати важливу інформацію з перших вуст. Особливо це актуально зараз, коли на сході України точаться бойові дії.
No, temat Ukrainy jest na czasie i
Те, що зараз є темою номер один, це теж є тема України. А зараз оці контакти в першу чергу міжлюдські, тобто між журналістами івано-франківськими, польськими і в даному випадку івано-франківськими, є обмін досвідом. Ми теж не маємо можливості тоді поїхати на Україну, на схід України з відомих причин, але ми можемо отримати цю інформацію від наших колег, які там були, які там бачать, які цим живуть.
Прикарпатські журналісти мали також зустріч з керівництвом Асоціації «Карпатський Єврорегіон Польща». Заступник голови правління цієї асоціації Давід Лясик, керівник відділу Оксана Петринич зацікавились співпрацею з українською стороною. Відтак вже у січні разом з польськими журналістами планують приїхати на Івано-Франківщину. В рамках відвідин хочуть більше дізнатися про роботу місцевих мас-медіа і зустрітися з волонтерами, бійцями та журналістами, які побували в зоні АТО.